Ой, поле, поле, степ живий, прийми цей бій, прийми цей бій. Огонь у серці не згаса, козацька шабля то краса. Не міряй силою чужак, не міряй кількістю полків. Тут кожен камінь то є знак, тут дух моїх батьків. Ми не пісок, що вітер гнав, ми скелі серед поля. У наших жилах тече кров, а в ній вирує воля. Як зіткнеться сталь об сталі, іскри вдарять в хмари. Ми затанцюєм гопака під постріли й удари. Ану, браття, станьмо в ряд, немає кроку вже назад. Позаду дім, попереду імла, та наша правда, як стріла. Ой, поле, поле, степ живий, прийми цей бій, прийми цей бій. Гуде земля, як дзвін старий, під нашими ногами. Встає туман, мов сивий дим над дикими ярами. Сідлали коней на зорі, молились мовчки небу. Бо хто як ми, бо хто як не ми, бороним все, що треба. Кишені жменя рідних нива, на плечі рушниця. Сьогодні ворог тут не гість, він тут не приживеться. Ану, браття, станьмо в ряд, немає кроку вже назад. Позаду дім, попереду імла, та наша правда, як стріла. Ой, поле, поле, степ живий, прийми цей бій, прийми цей бій. Вогонь у серці не згаса, козацька шабля то краса. Не міряй силою чужак, не міряй кількістю полків. Тут кожен камінь то є знак, тут дух моїх батьків. Ми не пісок, що вітер гнав, ми скелі серед поля. У наших жилах тече кров, а в ній вирує воля. Як зіткнеться сталь об сталі, іскри вдарять хмари. Ми затанцюєм гопака під постріли й удари. Ану, браття, станьмо в ряд, немає кроку вже назад. Позаду дім, попереду імла, та наша правда, як стріла. Ой, поле, поле, степ живий, прийми цей бій, прийми цей бій. Вогонь у серці не згаса, козацька шабля то краса. Прийде ніч, затихне все, лиш ватра догоряє. Сокіл у небі над хрестом нам пісню заспіває. Та поки сонце не зайшло, поки рука тримає, ніхто чужий на цій землі світанку не зустрічає. Стіймо! Биймо!
Воля!